Продовжуємо серію розмов про резолюцію 1325 і, зокрема, про те, як над її впровадженням працюють різні організації. Сьогодні в нашій студії Марія Менджул, голова громадської організації «Карпатська агенція з прав людини «ВЕСТЕД», докторка юридичних наук, членкиня коаліції 1325. Вітаю!
Дякую.
Розкажіть спершу, які ініціативи ваша організація впроваджує в межах виконання обласного плану дій 1325?
Наша організація загалом, вона з самих початків створення коаліції 1325. І ми були спільно разом з іншими нашими колегинями, партнерками в етапі розробки, обговорення обласного плану дій. Насправді це був такий доволі тривалий процес, і потім кожна з нас мала можливість внести той в план то, що ми можемо потім реалізувати, що буде корисно для нашої громади Ужгородської, для Закарпатської області і загалом в цілому сприятиме виконанню резолюції 1325. Наша організація правозахисна, і в цьому, напевно, наша така особливість. Створена вона була ще в 1998 році, і з того часу такий фокус на правах людини, правах вразливих груп зосередився. І громадська організація «Карпатська агенція прав людини «ВЕСТЕД» включає в себе різних членкинь, волонтерок, волонтерів організації. І в контексті виконання обласного плану дій 1325 ми зосередилися в першу чергу на активностях, пов'язаних з протидією гендерно зумовленого насильства серед вразливих категорій населення. Зокрема, ми провели чимало виїзних сесій, пов'язаних із протидією гендерно зумовленого насильства. Це були такі заходи, які були десь в партнерстві з іншими членкинями коаліції, в партнерстві з Департаментом соціального захисту Закарпатської обласної державної адміністрації і з управліннями соціального захисту на місцях в ромські компактні поселення. І насправді ця тема така дуже чутлива, вона чутлива для кожного, а для ромської ком'юніті, для ромської громади, для ромських жінок, чоловіків це взагалі дуже чутлива тема. І ми спробували з цим питанням зайти в наші різні поселення в різних громадах Закарпаття ще у 2024 році. В цьому році ми продовжили ці заходи і плануємо і надалі їх продовжувати, тому що тут важливо донести інформацію, що це таке, да? Що, наприклад, що насильство може бути не тільки фізичним, воно може бути психологічним, воно може бути економічним. І саме остання форма насильства найбільш поширена серед ромських громад. Зрозуміло, що поряд із фізичним насильством, що забрати банківську картку на соціальні виплати – це насильство, да? Ну, тобто як форма економічного насильства. І це ми намагалися в простій, доступній формі донести в ромські громади. Це така наша тривала ініціатива, і дуже багато ми завдяки партнерам змогли зайти в ромські поселення, підняти там ту тему, обговорити її.
Другою такою ініціативою, як на мене, справді важливою для виконання обласного плану дій, це підтримка гарячої лінії для постраждалих від гендерно зумовленого насильства. Це регіональна гаряча лінія, але звернувшись туди, жінка, дівчина може дізнатися інформацію, може при потребі отримати перенаправлення до інших сервісних служб, може отримати соціальний супровід, можливо, їй треба відновити документи втрачені, може отримати допомогу безоплатну юриста, можливо, їй треба розірвати той шлюб, від якого вона страждає у вигляді того насильства. Да? Тобто ці всі супровід ми можемо надати, у нас є волонтерки, адвокатки, які співпрацюють з нашою організацією, дійсно готові пробоно. А поряд з тим, ми роками займаємося, і це дуже гарно, гарно лягло в виконання обласного плану дій, питаннями правового захисту і супроводу вразливих верств населення, зокрема, коли йде мова про виготовлення паспортів вперше. Особливо це в ромській громаді, тому що дуже багато у нас є стереотипів, що роми тільки живуть на соціальні виплати, але серед них є чимало жінок, дівчат, які мають троє-четверо дітей і жодних документів про особу. Ні свідоцтв про народження, ні паспортів. У нас є випадки, коли он зараз нещодавно був випадок такий успішний, тут, дякуючи співпраці з Середнянською селищною радою, ми допомогли з ромського компактного поселення Схудлєва дівчині. Да, це кейс, це розгляд справи в суді, генетична експертиза 3 роки. Тобто, незалежно від того, чи в нашої громадської організації є там фінансування чи нема, ми намагаємося своїми силами, волонтерськими зусиллями вести ці справи до кінця, доводити не тільки в судовий супровід, а й завершувати їх тим, щоб людина отримала документи, могла зареєструвати дітей, могла нарешті отримати можливість медичного доступу до медичної допомоги, освіти для своїх дітей і інших соціальних сфер. Тобто допомога вразливим верствам населення особливо важлива. Крім того, в межах обласного плану дій ми робили мапування тих надавачів сервісних послуг, які можуть надавати послуги постраждалим від насильства. Це було важливо, тому що коли у нас в 23-й рік зайшло дуже багато міжнародних організацій, було багато підтримки в області, навіть вони намагались зробити це картографування, да, воно не вийшло настільки дієвим, наближеним до громади. Ми поставили собі на мету віднайти ті організації, які справді працюють на місцях, крім державних сервісних центрів, можливо, ще громадські організації, які би жінка могла звернутися і отримати комплексну допомогу. Наразі ми працюємо над оновленням цього мапування, і незабаром ми знайшли фінансування, де ми зможемо підготувати для кожного району і будемо презентувати такі дорожні картки для жінок, постраждалих від насильства. Тобто ми цю ініціативу продовжуємо і в цьому році. Так само гаряча лінія у нас продовжується цього року, і можна за неї звернутися і отримати допомогу і супровід. Крім того, ми займалися посиленням і займаємося посиленням жіночих ініціатив і організацій. Можемо надати допомогу, консультації, підтримку, якщо треба зареєструвати, перереєструвати, отримати якусь допомогу, зрозуміти роль жінки в цій організації.
За результатами аналізу роботи гарячої лінії ми виявили ті потреби, які найбільш важливі для жінок і дівчат, і підготували серію безкоштовних правоосвітніх роликів. Вони в нас є на сайті, вони на YouTube-каналі нашої організації «Карпатська агенція прав людини ВЕСТЕД», можна на сайт перейти і на YouTube-канал вони є відео стосовно того, що таке призупинити трудовий договір чи розірвати, які основні права жінок, якщо вона має дітей. Да? І тобто це все можна переглянути в доступній формі, дізнатися. Особливо акценти були зроблені, багато було звернень стосовно розірвання шлюбу, залишення дитини проживати з собою, вирішення аліментних зобов'язань, несплата за аліменти. Тобто ці відповіді ми підготували такі короткі відео, де в доступній формі жінка може почути, що їй робити в тій чи іншій ситуації. Тобто це такі основні, але крім того, ми ще реалізовували ряд таких правоосвітніх заходів, але в той же час, які і про права, і про жінок, і про лідерство. Наприклад, ми через документальні фільми про права людини. Да? Тобто ми є партнерами регіонального фестивалю Docudays UA, там понад 15 років, і от такі от активності, які проводяться, просвітницькі, роз'яснювальна робота, це теж важливий компонент, який лягає в сферу просвітництва, да, про права жінок і права дівчат.
Формати різні, але яким чином ви коригуєте актуальність тих чи інших потреб, викликів? Ви їздите в громади і таким чином дізнаєте?
Так, ми їздимо в громади і, крім того, ми робимо аналіз потреб. Тобто ми робили навіть декілька досліджень. У нас було проведено дослідження про потреби ВПО. До речі, ми співпрацюємо, є членами Координаційної ради, крім того, що ми є членами коаліції 1325, ми входимо в Раду з питань ВПО при Ужгородській міській раді, при Закарпатській обласній державній адміністрації. Тобто аналізуємо, тому що крім ромської спільноти, забула сказати, ми ще і в фокусі цільової аудиторії це жінки ВПО, переселенки, теж надаємо допомогу і працюємо також з різними такими моментами щодо захисту прав дітей. І в межах цих різних ініціатив, до яких долучаються різні наші колеги і колегині, то ми також робили аналіз і оцінку потреб. Загалом ми зробили цього року оцінку потреб в 4 громадах. Це був Рахівський район, окремо ще в Великому Бичкові, де багато внутрішньопереміщених осіб проживають, в тому числі в МТП, це Берегівський район, це Іршавська громада. Тобто ми от в цих громадах робили цілеспрямовану оцінку потреб, що є потрібно для ВПО, в рамках тих рекомендацій, які на рівні міністерств розроблені, як цю оцінку потреб розробили відповідні звіти і потім допомогли радам розробити свої стратегії, як потім вирішувати ці проблеми, тому що громадська організація не може всього на себе взяти. Дуже багато чого залежить від органів влади, тому ми намагаємося будувати ці партнерства з органами влади, десь показувати, висвітлювати ту проблематику, яка є, і наші багато ініціатив реалізуються в співпраці з органами місцевого самоврядування.
Чому робота в межах коаліції 1325 Закарпаття є важливою?
Ви знаєте, напевно, те, що ми були у витоках коаліції і є активними членами коаліції, десь допомогло нашій організації вийти на певний такий інший рівень. Та цього року ми спільно з коаліцією 1325 організували форум для рад з питань ВПО в Закарпатті. Да, ми, напевно, мені здається, що ви були свідками нашого форуму, він відбувався в нас в Ужгороді, де було понад 70 учасників, де ми піднімали питання і захисту прав, і безпеки, і створення умов для проживання, належних умов і реалізації прав і інтеграції внутрішньо переміщених осіб, як це важливо, ділилися досвідом з іншими областями. Тобто, от як я дивлюсь на нас до коаліції і зараз, коли ми члени коаліції, то це, напевно, дві різні організації в позитивно якісному розумінні цього слова. Тобто ми, напевно, виросли в тому числі завдяки участі в коаліції, тому що ми співпрацюємо, ми бачимо, що ми не одні, що у нас є однодумці, які поділяють ті ж цінності стосовно гендерної рівності, протидії насильству, що ми повинні надавати допомогу різним вразливим цільовим аудиторіям. І от така от спільна така комунікація, координація допомогла нам реалізувати то в цьому році, що, напевно, ще рік назад для нас було би таке неможливо для сили малесенької організації.
Чому в час війни важливо говорити про залучення жінок та ініціативи для жінок?
Ну, ви знаєте, в час війни роль жінки змінюється колосально. І ми це бачимо на очах. Та? Тобто, зрозуміло, що у нас є захисниці, захисники. Тобто багато жінок насправді, долаючи стереотипи, вони є жінки-снайперки, вони захищають нас з вами, і ми маємо змогу сьогодні говорити про жінок, в тому числі завдяки і нашим не тільки захисникам і захисницям. І роль жінки посилюється, тому що подвійне навантаження зараз лягає на тих жінок, які не у війську, та, які не боронять Україну, які, по суті, ну, можна, якщо ми говоримо про тил такий, да, отаке поняття. Чому? Тому що жінка бере на себе функцію і чоловіка, вона повинна справитися і з навантаженням на роботі, і з навантаженням з дітьми, і своїм особистим навантаженням, і при тому їй зберегти ще якусь ініціативу, якщо вона в неї є. Більшість жінок насправді є лідерками, не знаючи чого. Тому просто підсвітити їм те, що вони лідерки, цього вже достатньо. І ми розуміємо, що в них розпрямляються крила, бо вони розуміють, що їм нічого додаткового робити не потрібно. Вони вже багато роблять для сім'ї, для своєї, напевно, вулиці, чи для свого будинку, чи для свого міста і громади. Тільки треба показати, що в цьому і суть жіночого лідерства. Те, що ви робите, ви вже лідерки.
І з-поміж ініціатив, які ви реалізували, які вважаєте найбільш затребуваними в часі війни?
Ну, дуже важке питання. От ви знаєте, <laughs> дуже важке питання, тому що, як мені здається, що кожна з них була насправді затребувана. Тому у нас змінився фокус організації, діяльності організації після початку війни. Ми й до того займалися проблематикою захисту прав внутрішньо переміщених осіб. І на рівні певних публікацій, досліджень у нас це було.
Ну тут ми зрозуміли, що коли війна і так багато викликів і загроз, то, напевно, найкраща ініціатива те, що ми змогли біля себе зібрати більше волонтерів, волонтерок, учасників організації і змогли в комплексі підійти до вирішення багатьох проблем. Напевно, я би отак от сказала, що це було важливо, що в умовах війни ми, знаєте, отак от згрупувалися і змогли багато чого зробити. Як на мене, вона кожна із них цінна, тому що гаряча лінія підтримувати це важко, вона важлива, бо в нас є випадки, коли саме до нас дозвонюються, і це приємно, да, що десь там в громаді в цей час, можливо, там телефон не функціонує, доступ з інтернетом, ще щось, і жінка може отримати. Те, що ми зайшли в ромські громади, де дуже специфічна тема, це теж важливо. Допомога внутрішньо переміщеним особам, це теж дуже важливо. Тобто якісь правосвітні ініціативи. Тому я вважаю, що така от комплексна робота, вона насправді буде давати найбільше цінних і важливих результатів.
І вашій організації, яким чином сприяє оця всеукраїнська інформаційна кампанія щодо резолюції?
Ви знаєте, це дуже важливо, тому що ми себе відчуваємо тоді частинку чогось більшого, такого справді жіночого руху. І в той же час ми розуміємо, які є організації, ініціативи в інших областях. Це десь надихає, я вам чесно скажу, після поїздки в Києві, відвідання жіночих форумів, заходів, ти приїжджаєш і ти розумієш, о, там жінки, дівчата можуть це. Таке потрібно робити і на Закарпатті. Ви розумієте, такий обмін, інформаційна кампанія, обмін інформацією. Це таке, знаєте, як підживлення одна одною ідеєю, силами і натхнення, тому що ніхто не застрахований від вигорання, але коли ти бачиш успіхи інших жінок, ініціатив, колег, колежанок, воно насправді надихає на нові справи.
Успіхів вам, не вигорати і дякую за розмову.
Дякую.